З Харкова Ляна Олександрова має восьмирічного сина Микиту, в якого дуже рідкісне генетичне захворювання. Давайте послухаємо її, це відеозапитання.
Відеозапитання.
У меня сын Никитка, у нас спинально-мышечная атрофия. Это очень редкостное генетическое заболевание, которое, к сожалению, не лечится. В Украине насчитывается более 200 семей с таким же заболеванием. Семьями создана на сайте президента Украины петиция для регистрации единственного в мире лекарства spinraza. Очень бы хотелось бы, чтобы наши детки получили это лекарство и получили право на полноценную жизнь. Хотелось бы знать, есть ли у нас такая возможность и будет ли такая возможность получить это лекарство в Украине.
Так.
Spinraza – це є нове лікарство, яке в Сполучених Штатах це ну, можуть лікувати саме дітей з тим орфанним захворюванням. Воно покращує стан декотрих дітей десь до 40%, як починають лікувати їх із самого початку, 2-3 місяці життя. Це є дуже нове інноваційне ліки, і вони дуже дороговартісні. В Україні є 921 дитина, яка має це захворювання, і дорослих, із них десь 150 мають першого типу, що вони, на жаль, не живуть більше, ніж до 5 років. Як ми би хотіли закупити ці ліки для всіх пацієнтів, це є 36 мільярдів гривень на 3 роки лікування. Наш цілий бюджет кожного року є 6 мільярдів на ліки. Як ми би хотіли лише тих 150 дітей, які мають першого типу, це би було половину, ну трохи більше половини, 3,9 мільярдів на 3 роки лікування. Це є дуже багато грошей.
А що робити цій мамі?
І це тоді немає грошей на інших пацієнтів. Ми вже подали, щоб збільшити фінансування. Ми працюємо із організаціями і ми працюємо із виробником, щоб запитатися, чи можна робити якесь клінічне випробування в Україні, щоб вони могли безкоштовно це отримувати. Але ну, до того, що не буде більше фінансування і суттєво більше фінансування, це неможливо, щоб ми могли це зробити.